Привіт, друзі! Нарешті добрався до своєї улюбленої файної гри mini football. Цілу годину не рубився, не грав, прям навіть не знав, як мої тут гравці без мене поживають. Мабуть, сумували. Грізман, ти сумував? Та по очах бачу, що сумував. Друзі, це відео буде відведене саме гравцям, їхньому розподіленню, які є гравці, які вони мають показники і що треба знати при виборі гравців у стартовий склад. По-перше, гравці діляться на звичайних. Звичайні — це вони ось такого ось синенького кольору. Є гравці рідкісні. Рідкісні — це ось такого фіолетового кольору, вони покраще звичайних, вони мають більш якісні класні показники, вони більш швидкі, більш динамічні, більш ігрові. На початку гри, в минулому відео ви зможете подивитися, більше видається звичайних гравців і гравців рідкісних, вже потім з часом, покращуючи ваш ігровий потенціал, ігровий ваш баланс, граючи в один на один або в турнірах, вам будуть даватися і інші гравці. Після рідкісних в нас іде наступна категорія гравців, це епічні гравці. Епічні гравці такі от золотенькі карточки, вони доволі різноманітні, гарні, класні, файні і дійсно мають також доволі гарненькі показники. Після епічних в нас ідуть легендарні. Окремо зупинюся на легендарних гравцях. Кожен легендарний гравець дуже гарно, файно промальований, прорисований. І в цих оцих чертах ви можете спостерігати правильно обличчя реальних гравців. Наприклад, ось цей перчик, це в нас Ліонель, як ви вже здогадалися, по його бороді, по його татухі, по його, я не знаю, харизмі, по нього на очах написано, що він володар золотих м'ячів, це Ліонель Мессі. Так само біля нього у мене ось отут стоїть його завзятий супротивник, написано просто банально легень Роналдо. Хоча ми і так всі знаємо, що це Кріштіану Роналдо, він також має доволі багатенько золотих м'ячів і все ж таки продовжує конкурувати з Ліонелем. І так далі. Тут у нас є ось Самба Кінг, це, наприклад, це Неймар. Дивіться, яка в нього файна гарна причосочка, така вообще з таким кольором. Ну, супер. Далі Ману, Мане. Ну, інколи буває, звісно, там ім'я підбирають незамисловато, таке, але ось дивіться, який погляд у Лукаку. Тут він такий спокійненький, такий, якби The Tank. Просто він йде на таран, і всі захисники розступаються, його бояться. Тут він такий впевнений в собі чел, такий в нього погляд, прям просто цілеспрямований. А тут він трошечки переляканий.
І після легендарних ідуть такі от біленькі, файненькі, гарненькі картки. Це міфічні гравці. Ці міфічні гравці — це гравці загалом років 70-х, 80-х, 90-х, ті, які грали давно, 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 але при цьому вписали своє ім'я в історію. Це не просто міфічні, це космічні гравці. Наприклад, як оцей, просто Діос, да, дивіться, у нього D10S. Це пан його Армандо Дієго Марадона, просто, просто красавчик. Це, я не знаю, в цього гравця влюбитися просто неможливо. Він дійсно легенда. Він в свої часи грав, розривав публіку, супротивників просто на раз-два. Далі у нас Зубастік, це Роналдо, я не знаю, він просто умнічка і молодець. У мене в складі бігає всім відомий Рональдіньо. От, Рональдіньо. Просто назва Меджікен. Чарівник, чарівник. Він і по життю був чарівником, він так володів футбольною кулею, що ну, ніхто не міг його просто наздогнати. Міфічні гравці, вони, звісно, вони трапляються дуже рідко, дуже рідко. Картки на них трапляються також дуже рідко. Проте, коли прокачуються, то прокачуються вже реально круто. Прокачуються. Якщо, наприклад, прокачуючи на ось, скажімо, в мене десь здається, ось, наприклад, рідкісного гравця, от він має там, в нього показник 52. Дивіться, давайте прокачаємо Камара. Він у нас має 57. Тобто плюс 5 пунктів одразу на рідкісного Камару. Плюс 5. Наприклад, якщо ми прокачуємо епічного гравця, в мене є ось, наприклад, от Віл. Давайте Віла прокачаємо. Епічний гравець Віл. 40, 46. Плюс 6 пунктів одразу. Тобто рідкісний має 5, епічний має плюс 6. Він одразу покращується в витривалості. Подкатів давайте подивимося на Ван де Кік. Ван де Кік у нас прокачується 8000 монеточок. В нього одразу там плюс іде по витривалості, подкату, спринту, пасу. Тобто всі його ці основні показники, вони всі прокачуються. І плюс 6 пунктиків, з 40 на 46 він вже має в своєму активі. Наступні після епічних в нас ідуть легендарні. Із легендарних в мене на прокасті зараз ось висить, це Рубен Діаш. Ну, гарно, гарно намальований, гарно прорисований. Я хочу його собі в стартовий склад, але поки він не дотягує, поки, чуваче, ще потренуйся поки. Але ти все одно молодець, ти на правильному шляху. Давайте двадцяточку залупимо монеточок і прокачаємо цього пупсика до 54 рівня. Тобто, ви бачите, плюс 9. Одразу плюс 9 на легендарного, тобто не 5, не 6, 9. Все. І Ти молодець, гарненько потренувався, прокачався. Так отож. І в мене є на прокачку навіть міфічний. Міфічний гравець, завершаючи якби оцю от, якби, да, там цепочку від звичайного до міфічного, це Тайгер Харт. Це Карлес Пуйоль, його високість. Він, звісно, в грі має незначні показники, лише 33 на старті, при тому, що зазвичай самий такий стандартний міфічний гравець на старті має 40, показник 40. Якщо, наприклад, легендарні мають показники, здається, найменший це 32 до 39, то міфіки зазвичай стартують десь 40. Але ось Карлес Пуйоль, він у нас міфічний гравець, проте має лише 33. Ну, не знаю, чогось в грі він такий. Але нічого, маємо можливість його прокачати, давайте і його прокачаємо. І одразу плюс 12. Був 33, тепер 45. Плюс 12 пунктів. Тобто це не 5, не 6, це 12. І одразу ж додатково всі показники його покращуються. Звісно, якщо порівнювати, наприклад, з хлопцями мого старту, ось візьмемо навіть Джафарі, він у мене такий самий-самий-самий лузерок із тих всіх захисників. Подкат 74 проти 48, 69 проти 53 на витривалість, спринт 68-46. Ну, тобто програє по всім пунктам, по всім, якби, отим от, по всьому перечню. Удар 60, там Карлеса 39, ну, але він лише на другому рівні. Джафарі в мене на сьомому вже прокачаний, а Тайгер Харт лише на другому. До речі, міфіки максимально прокачуються до п'ятого рівня. Легендарні до шостого, міфіки до п'ятого. Епічні максимально прокачуються до дев'ятого рівня. Рідкісні до 12-го і звичайні до 14-го. Ось така в них якби йде ієрархічність. Проте не варто якби відкидати звичайних гравців. Бувають звичайні гравці, які також мають доволі непогані показники. Ну, давайте от містера Фреша, воротничка прокачаємо нашого якби рідкісного, щоб він тут не сумував одненький, не сидів. Також покращимо його такий от функціональний його якби баланс. Ось таке от відео стосовно гравців. Прокачуйте, покращуйте їх, ставте, грайте. Можете навіть не дивитися, наприклад, на показники гравців. Ну, от подобається вам, ну, ось Мальдіні, Пауло Мальдіні.
Капітан. Мені не вистачає лише 4 карточок для того, щоб його прокачати до 76 рівня і щоб він в мене просто влетів пушкою там в основний склад. Ну от 64. Але він вам подобається. Подобається. Беріть все просто хопа і все, Джафарі на лавочку посидь, чел на банці. І Паоло Мальдіні в основному складі. Я, можливо, в майбутньому запишу відео, де покажу, хто з цих гравців має, хто він в реальному житті. Тобто, хто такий Принц, хто такий Баблгум, хто такий Фараон, хто такий Ван де Вол, хто такий Ману де Форт, хто вони в реальному житті. Хто ці хлопці, за які клуби вони грають, які досягнення вони вже мають там на момент своєї гри кар'єри, або міфіки, наприклад, які вони мали ігровий потенціал і за які вони клуби збірні грали. Це, звісно, в майбутньому є така ідейка, таке бажання, і я думаю, що зможу його реалізувати. Тому, друзі, грайте в футбол, насолоджуйтеся грою, ловіть картки на гравців, прокачуйте їх, ставте в основний склад і, ну, грайте в своє задоволення, тому що футбол є футбол. Тому бережіть себе, вболівайте за Україну, добра вам, натхнення, будьте здорові. Пока-пока.